Найбільшу фан-зону в Україні до Євро-2016 сьогодні відкриють у Харкові. Там транслюватимуть усі матчі, окрім поєдинків за участі збірної Росії. Фани зможуть дивитися футбол на великих екранах. У Києві теж готують майданчики для вболівальників. Проінспектувала їх сьогодні зранку наша Ганна Бока.
Оболонська набережна, Палац спорту, Троїцька площа, Труханів острів та площа Поштова. Це 5 місць, де сьогодні будуть найатмосфернішими вуличні перегляди футболу. Окрім неймовірних краєвидів на набережній, ми проінспектували, що на Поштовій площі шанувальники футболу чекатимуть ще й усі зручності. Уже готові два великі екрани для перегляду матчів. Один з одного боку, другий, бачите, трошки далі, щоб глядачі не потовпилися. Від ранку тут уже все готується для гостей. Працюють прибиральники, трохи познімали торговельних яток, аби розчистити майданчик. Загалом Поштова площа сьогодні готується прийняти до 6 тисяч людей. Тут буде що і смачно попоїсти, і купити де сувенірної продукції. Ну і найголовніше, кому не дістався заповітний квиточок, чи, можливо, хтось не отримав візу, можете приходити сюди і насолоджуватися атмосферою, адже всі, хто пам'ятають Євро-2012, знають гуртові вболівання. Вони так зачаровують, що тоді навіть я, не шанувальниця футболу, не пропустила жодного матчу. Отже, вуличні перегляди триватимуть до 10 липня. Ну і головне, вболіваємо за Україну.